Давайте для початку я вам кажу, що поки що в житловий сектор Чугуєва тепло ще не подавалося. Там тільки підключена центральна районна лікарня і найближчим часом тільки почне подача тепла. По моїй інформації, буде подача майже 100% на все місто Чугуїв. Таких руйнувань, які би нам не дозволили подати тепло до міста Чугуєва, не існує.
Тобто цього року ще люди будуть з теплом?
Ну, у Чугуїв тепла, у комунального підприємства Чугуївської міської ради все гаразд. У них є договір з постачальником газу, у них є договір з Харківгазом на розподіл, у них є кошти для того, щоб платити за газ і за розподіл, тому вони вже підключилися, у них вже є пуск газу, тому там ситуація більш-менш нормальна.
А щодо
Ви знаєте, у мене немає інформації такої, що там є такі будинки пошкоджені, які не буде надано тепло. Що касається міста Чугуєва, у нас є договоренність, ми найближчим часом зараз на 3 мільйони дамо їм металопластикових вікон, щоб вони роздали людям, які постраждали. І вони ще на 2 мільйони дають субвенцію обласному бюджету, тому на 5 мільйонів найближчим часом, це на наступній неділі буде людям надана допомога в виді металопластикових вікон. В Куп'янську на сьогоднішній час світло подається.
Опалення поки мова не йде.
На сьогоднішній час там запитано, ну, зараз боюсь ошибитися, ще довідку не вичитував, 1300 або 1400 абонентів вже підключено із, по-моєму, 9 тисяч, які сьогодні знаходяться. Я говорю про абонентів. Абонент – це сім'я, квартира або приватний будинок. Іде підключення, є прохання від Куп'янської міської ради посилити бригади, які фізично ходять по абонентам, по людям і проводять пуск електроенергії. Є домовленості з Харківобленерго, що вони усилять ті бригади, які там працюють. Ну, поки, що касається електроенергії, там все більш-менш понятно, все більш-менш гаразд. То есть, що касається тепла, то там, конечно, хуже ситуація з теплом. На Кашаровці, наприклад, в котельні ті, хто тікав відтуди, вони взяли і поснімали всі насоси, все, що можна було зняти і фізично вивезти, вони це зробили <laughs> і вивезли. Нашкодили. Тобто ми будемо з цим ще розбиратися. Тут, знаєте, основна проблема в цьому, що на все потрібні кошти. От. В місцевих бюджетах, як відомо, коштів немає. Обласний бюджет на 90% настроєн на те, щоб вистраювати лінію оборони. Тому ми і чекаємо і субвенції з державного бюджету найближчим часом, на ближайшому каміні, де буде опять надана допомога в виді фінансових ресурсів на будівельні матеріали. Ну і також виискуємо місцеві ресурси, щоб, ну, скажімо так, дуже швидко, <laughs> що гарно, і дуже багато було деокуповано наших територій. Тому ми повинні допомагати всім, але фінансово ми не можемо швидко допомогти всім, хто цього потребує.
З приводу Волчанська, ще до війни було відомо, що частина цієї громади була запитана газом від Російської Федерації. Чи є там проблеми з газопостачанням, чи відімкнула Росія газ, чи буде у Вовчанську можливість запустити опалення?
Поки газ надається на сьогоднішній час, на вчора, на сьогодні газ є. Газ подається дійсно з території Російської Федерації, там засувка стоїть на Шебекіна. Це єдиний на сьогоднішній час в Україні участок системи, який тупіковий, який запитується з Російської Федерації. Тому поки йде транзит газу, йде постачання газу. Але будь-якого часу вони можуть відключити газ, це від них залежить, від їх настрою або якісь там ще якісь їх цілі, які вони преслідують. Але у нас там збудовані були попередньо котельні на альтернативних видах палива. Паливо є, є і пілета, і щепа, і дрова є запаси. Тобто, якщо буде відключення, вся соцсфера і 40 житлових будинків, які від центральної котельні 10-мегаваттні альтернативні запитані, вони будуть з теплом. Балаклію ми вже, в принципі, підняли. Туди вже і газ подається, і світло, і вода. От. В Ізюмі світло подаємо, газ почали подавати. Зараз з теплом розбираємося, тому що також котельні десь насоси поснімали, десь ще якусь фурнітуру, арматуру. Кошарівку я вам розказав. Вовчанськ теж ситуація більш-менш нормальна, котельні цілі, електропостачання відновлено. От, тому Липці зараз відновлюється електропостачання, Козачу Лопань також відновили, дали електропостачання. Там в цих районах централізованого опалення не існує, тому житловий і приватний сектор, там, де буде у людей, які не в змозі себе забезпечити, буде надана допомога в виді дров, які держава профінансувала, кошти надходять. Зараз йде процес передачі дров, роздачі їх людям, тому.